Так, сегодня на убит макароны, курка, помидор светом Взяли пиво, ну короче, что-то не похоже. Джинтоник, да? Джинтоник. Света, как всегда, булки. кис салат, да? Суп. И то... Не знаю, что это такое. Что это такое? Что это? Ось такі от пироги. Окей, okay, купили ми собі от, таку от клубніку. Пачка десь кілограмова 1 долар. І манго. Ось от таке от манго, здоров'яне, 2 долара. Це тобто, поштучно типу, було? Так? так. За штуку 2 бакса. Чуваки, вода. Как у нас там зараз? У нас зараз 9.40. Водичка, ну такая. С какой радости вода света? Ну, где-то 20, больше, чем 20, правда? Ну, ну Короче, я зашел, сразу типа так, ну, ну, как всегда, да? А потом уже вообще тепло, даже выходить не хочется. І я знайшов коротше, ту штуку, що напевно, напевно воно і лазить там по пляжі. От от одна сидить. Не знаю, буде видно, ні. Я вот. не знаю що це таке. Но їх тут, коротше, пару я бачу. Во. Ще один. Не знаю що це таке, ну воно ну, якесь таке типу як... Тверде і щось таке як прилипло до того камня, не знаю, чи то живе чи то. Таке враження, що воно там типу якби на кілометр таке. О там Одна, друге Світа в заплив пішла.